Я бачу збільшення певних захворювань і збільшення, скажімо так, пулу жінок з певними проблемами. Да? Це порушення менструального циклу, це ановуляторні цикли, це менструальні кровотечі, які потім виникають, важкі менструальні кровотечі. І розвиток спочатку, звичайно, це доброякісні гінекологічні захворювання, яких стає все більше. Знову ж таки, жінки відкладають процес народження дітей. Особливо, якщо вони мають запас часу, вони відкладають, бо не на часі, куди народжувати в війну. А оце відкладання, воно також не дуже добре впливає на жіноче здоров'я. Я зараз не, не за те, щоб всі пішли і швидко почали народжувати, це, це не про це. Це про те, що наше тіло так влаштовано. І якщо ми не народжуємо вчасно і не застосовуємо певний засіб контрацепції, який виключає нам овуляторну функцію, тоді ми будемо мати наслідки накопичення естрогенів. Це поліпи, це міоми, це доброякісні захворювання молочної залози. Це, це, це фізіологія, да? Це не тому, що там хтось поганий, хтось хороший, або хтось народив, хтось не народив. Ні.